Ви коли-небудь чули таку пораду? Поклади під дерево кілька цвяхів, і воно одразу заживе. Цей спосіб передають із покоління в покоління, і багато садівників вірять, що так можна підживити дерево залізом. Але чи справді це працює і чи безпечно для рослин? Привіт, друзі! Ви на каналі Agro-Market, з вами Настя. І сьогодні ми розберемося, звідки взявся цей народний метод, чому він досі популярний і що насправді відбувається з деревом, коли під нього закопують метал. Ідея взагалі не нова, її використовували ще наші дідусі і бабусі. Коли в магазинах не було сучасних добрив, люди шукали прості способи допомогти своєму саду. Залізо – це важливий елемент для росту, тож садівники вирішили, якщо забити кілька цвяхів або закопати гайки під корінь, дерево візьме потрібні речовини з металу. На той час це справді було логічне рішення, особливо коли інших підживлень просто не існувало. І тепер давайте розберемося, навіщо взагалі деревам залізо? Воно є одним із головних мікроелементів, що відповідає за фотосинтез, утворення хлорофілу і так званого дихання листя. Без нього дерево втрачає силу, листя починає жовтіти, ріст сповільнюється, а плоди стають дрібнішими і кислими. Це явище має свою назву – хлороз. І саме при ньому найчастіше садівники згадують про цей старий спосіб із цвяхами. То чи справді ці цвяхи допомагають? Ну, частково так. Бо коли метал у землі окислюється, він виділяє іони заліза, які можуть засвоюватися корінням. Але важливо знати, цей процес дуже повільний. Залізо переходить у доступну форму лише при достатній вологості та кисні. Тобто, якщо ґрунт сухий або важкий, дерево взагалі не отримує користі, навіть якщо ви закопали відро цвяхів. Отже, коли цей метод може бути корисним? Якщо ви помітили, що яблуня чи груша раптом почали бліднути, листя стало жовтим, а прожилки зеленими, це сигнал, що дереву бракує заліза. У такій ситуації старий металевий метод може справді трохи підтримати рослину, але це радше повільна допомога, ніж лікування. Найкраще спочатку зробити аналіз ґрунту або хоча б подивитися до кількох дерев. Можливо, проблема не в залізі, а в кислотності землі або, наприклад, навіть в поливі. Зараз є простіші способи дати деревам залізо, і результат видно набагато швидше. Наприклад, це хелати заліза, залізний купорос або комплексні мікродобрива. Вони діють буквально за кілька днів, листя зеленіє, ріст відновлюється, а плоди стають соковитішими. І головне, вони безпечні, не накопичують надлишок металу в ґрунті, як це може бути після залізних експериментів. Тож, друзі, закопувати залізо під дерева не міф, але і не чарівний метод. Так, воно працює, але повільно і лише за певних умов. Якщо вам потрібно швидко повернути дереву зелений колір і здоров'я, то краще скористайтеся сучасними засобами з залізом. Вони діють ефективніше і не шкодять ґрунт. А старі цвяхи залиште для інших справ. Наприклад, зробіть якусь табличку для саду.
Тож, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, дзвіночок і підписуйтесь на канал. А також напишіть у коментарях, чи пробували ви колись закопувати цвяхи під дерева і чи побачили взагалі результат. А найцікавіший коментар отримає двісті бонусних гривень на покупку в Agro-Market. Бережіть свій сад, діліться досвідом і нехай ваші дерева ростуть здоровими та сильними. До зустрічі, друзі, у наступних випусках. І нехай квітне наша Україна!